Що хтось дуже очікував, що Київ має бути взятий за 3 дні, і Києву це комусь це було дуже важливо, щоб Київ взяли за 3 дні, без великої війни, щоб в Києві була введена якась... Тільки дехто дуже був певний, що він цій владі знайде своє місце, дуже важливе місце. І зараз він перше, він мститься. Мститься тим, хто не дав захопити Київ. Тим, хто не дав захопити Миколаїв. Ви бачили, як рашисти, проскочивши мимо Херсона, перша колона ще 24 числа рвонула до Миколаєва, а потім раптом застопорилися, і вони були дуже здивовані. Як так? До Каховки пройшли без жодного пострілу, до Херсона без жодного пострілу, зняті були військові частини. Слухайте, хтось зняв цілі військові підрозділи. Це Міністерство оборони, це не головнокомандувач, це не Генштаб. До початку війни, до оголошення воєнного стану ті не мають права перебазовувати військові частини. Хтось зняв два укріпрайони, хтось ще там щось зробив. Билися речі для того, щоб Україна
Трошки, трошки підвисаємо час від часу.
була дуже швидко захоплена. Якби вона була захоплена, по суті, без війни, без великої крові, то в нас був би далі синьо-жовтий прапор, був би тризуб, був би президент. Мені здається, цей момент він має своє дуже суттєве значення. Ті, хто захистив Україну, ті, хто не можуть бути, на кого не може бути прямого контролю влади, вони сприймаються як вороги. Питання не в лояльності, не лояльності. Більшість цих волонтерів, яких зараз переслідують, вони не є там спеціальними якимись там порохоботами, там прихильниками Порошенка, та вони дуже різні. Там є люди, які з Порошенком працюють, і є люди, які його критикували жорстко в період, коли він був президентом. Але ті люди не є з команди Володимира Зеленського. Володимира Зеленського взагалі якось з волонтерами не склалося. Там привикли тільки гребти, а не віддавати. І тому не дуже то. І от нелюбов до волонтерів, вона характерна для певної ментальної групи, яка дуже зорієнтована на Росію. Зверніть увагу, чому в російській армії як такого волонтерства нема. Там є тільки приказним порядком по лінії цих, як вони там, обласних управлінь освіти, по краях, по областях, собирать там труси, там варежки, там всякі там шкарпетки, всяке інше. А волонтерства як такого немає. Пару спроб волонтерства було, вони виявилися звичайним шахрайством. І все. От в чому всяка різниця. Тобто другий момент, перший момент – це мстяться тим, хто не дав захопити Україну. А в нас, на жаль, ті люди, які хотіли захоплення України, досі є при дуже серйозних важливих впливових посадах. Політичні структури, яких просто бояться. І третій момент. Давайте так. Я не говорю від себе, моя оцінка не має значення. Мі-6, ЦРУ, Джонсон, Борис Джонсон, який двічі приїжджаючи під час війни до Києва, демонстративно біги, це заступник Єрмака, йому тиснув руку, Сибіга аж перелякався, що таке сталося. Він так рвонув, щоб тільки до Єрмаку руку не потиснути. Заяви про те, що у нас, хто у нас кроти, хто у нас працюють, не тільки одна Вікторія Спарц робила. Тепер уявимо, починається реальна війна. Кроти кудись закопуються і надіються, що от зараз ми викопаємося, тут же все, ми все підготували, і зараз Київ буде взятий, і все буде наше, і ми прийдемо знову до влади. І раптом виявляється, що війна триває. Ну, кроти повертаються. Як вони можуть допомагати своєму хазяїну? Я не говорю прізвище, я не говорю про Єрмака. Я говорю про якихось умовних, незрозумілих, невідомих мені кротів. Я не знаю, хто ті кроти. Але ті кроти, які на щось можуть впливати, от вони вилізли. Що вони мають зробити? Вони мають якось заблокувати діяльність Генштабу, та їх уб'ють. Вони мають якимось чином прийняти пряме проросійське рішення, вони спробували. Арахамія, який вів переговори, ну це була державна зрада, абсолютно стопроцентна державна зрада. Хтось підсунув Зеленському на підпис указ, і він підписав, до речі, указ досі чинний. Коли ми на початку програми говорили про переговори, я хочу нагадати, чинний указ про делегування делегації, проведення переговорів з Російською Федерацією про гарантії безпеки для України від Російської Федерації, хочу нагадати. Хтось підклав цей указ, хтось його підсунув на підпис так само. І що це дало? Це дало протилежний ефект. Почало зростати навіть серед питомих виборців Володимира Зеленського. Все відмовилося від цієї історії. Що може робити в такому випадку ворог? Він може вносити сум'яття в суспільство. Спробувати відкрити зараз під час війни, розворушити кримінальну справу проти Порошенка, знаючи, що Порошенко підтримує певні, не всі, я не кажу, що всі, але велике середовище серед військових дуже підтримує підняти бучу, щоб раптом військові зірвалися, повернулися до Києва. Уявляєте, який це був би подарунок Путіну? Для цього треба спровокувати, але побоялися, судді побоялися отів військових, ту ж саму Тетяну Чорновол. Вона запросила їх, приїдьте на фронт і спробуйте мене тут затримати. Побоялися, потім пішли їм дзвінки і пояснення, що їх чекає. Все, злякалися, виконавці ж бояться це виконувати. Зараз спроба, а давайте наїдемо на волонтерів. Волонтери мають чи не найбільшу підтримку у суспільстві. От наїзд на волонтерів, він має викликати збурення. Якщо Володимир Зеленський досі не може Зрозуміти, що біля нього є люди, які створюють передумови для того, щоб народ збунтувався, щоб армія збунтувалася під щоб відбувся розкол, щоб його ж самого знесли. Ну, мені шкода Володимира Зеленського. Він мав би це зрозуміти, тому що цей третій варіант, який, безумовно, теж є актуальним, він спрямований в тому числі і проти нього. Він би мав про це подумати. Чому це відбувається? Чому на патріотів, чому на волонтерів, чому блокується нагородження нормальних людей, а вносяться туди сепаратисти? Яким чином це робиться? Це для того, щоб в суспільстві почався розкол. Якраз те, що нам потрібно під час війни, правда ж? Чи це не є робота, дуже хороша робота для ворога? Напевне, так. Якщо врахувати, що інших шансів зараз ворог, не маючи доступу до армії, інших шансів щось зробити більше не може. Ну.